Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над книгою приповістей, а саме над третім розділом. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростає твої стежки. Цей вірш нагадує нам: Бог хоче бути не лише частиною нашого духовного життя, а Господом усього нашого життя. Пізнавай Його означає не просто знати про нього розумом, а визнавати Його присутність і шукати Його волі у кожній сфері свого життя. Це ніби сказати: Господи, Ти потрібен мені не тільки в неділю в церкві, а й у всіх моїх планах, у роботі, у стосунках, у фінансах, у відпочинку, в моїй сім'ї. Без тебе я не хочу робити жодного кроку. Ми часто довіряємо Богові у великих рішеннях, наприклад, коли йдеться про вибір роботи чи шлюб. Але тут сказано «на всіх дорогах». Це включає і дрібні речі, наприклад, як ми розпоряджаємося своїм часом, як говоримо з близькими, які пости пишемо в соцмережах чи коментарі, які залишаємо там, як реагуємо на критику чи образу. Якщо ми вчимося визнавати Бога там, у простому, то й у важливому Він поведе нас прямо. Подумайте про своє щоденне життя. Ви прокидаєтеся зранку, чи ви починаєте день із короткої молитви «Господи, веди мене сьогодні». Чи приймаєте робочі рішення, чи зупиняєтеся на мить і питаєте, чи це чесно і правдиво перед Господом? Чи плануєте майбутнє? Ви готові віддати Богу право змінити свої плани? Це і є пізнавати Його. І тоді Він робить те, що ми самі не можемо, випростовує наші стежки. Можливо, зараз ви відчуваєте, що ваше життя заплутане, ніби перед вами кілька доріг і ви не знаєте, куди йти. Саме тут обітниця цього вірша стає особливою. Бог не обіцяє пояснити кожен крок наперед, але Він обіцяє вирівняти дорогу тоді, коли ми йому довіряємо. Псалом тридцять шість, п'ятий вірш нагадує: «На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить». Тобто тоді, коли ми дозволяємо йому бути провідником, навіть найскладніший шлях стає ясним. А ще цей вірш закликає нас до смирення. Визнати, що ми самі не знаємо всіх відповідей. Часто ми хочемо бачити всю карту життя, але Бог показує лише наступний крок. І це вимагає довіри. Пізнавати Його означає запитувати в молитві навіть в малому, слухати Біблію як порадника і пам'ятати, що навіть через труднощі Господь може вести до добра. Як добрий батько, він бачить далі і знає, де небезпечно, а де безпечно.
Господи, я хочу пізнавати Тебе на всіх дорогах свого життя. Навчи мене довіряти Тобі не лише у великих рішеннях, але й в дрібницях, які складають кожен мій день. Дай мені чутливість до Твого голосу і смирення слухатися, навіть коли це важко. Випростуй мої стежки, щоб я не блукала, а йшла у світлі Твоєї волі. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.